Мої вітання. Сьогодні в огляді електровелосипед Pelican Stalker. Зібрано на 29 колесах на алюмінієвій рамі 21 розміру. Тобто високий велосипед для високої людини. Вілочка Flex амортизована з локаутом та з редагуванням відскоку. Дискові гальма, буває гідравліка і механіка. Колесо з мелким шипом, обід подвійний. Акумулятор встановлений на 18 Ах 48 вольт. Влагостійкий бокс-контролер і контролер КЛС внутрі. Височенький такий винос, гарний широкий руль. Ручка встановлена половинчатого типу, безпечна, з замком запалювання та вольтметром. Дуже легко керується. За бажанням покупця встановили сидушку м'якеньку з пружинками. Моторчик тут на 1000 Вт фірми mxus, оригінал. Що бачите, ось так напис, то не наліпка, а зроблено все на якість. Зірочка Shimano, перемикач Shimano, влагостійкий роз'єм для легкого бортування колеса. І такий вийшов дуже цікавий, потужний, швидкий байк. За бажанням можна встановити крила, багажник, все це є в нас. Якщо сподобався, звертайтесь, будемо раді.